Злочинців наших. Тому далеко від нас право і справедливість нас не досягає. Ми ждали світла, аж ось темнота, ясності, та ходимо в пітьмі. Ми мацаємо, як сліпі, стіну, та ходимо навпомацки, немов безокі. Ми спотикаємось опівдні, неначе смерком, живемо в темноті, немов мертві. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте тільки грабіжника, за вдову заступайтесь. Сійте собі несправедливість, за милістю жніть, оріте собі переліг, бо час навернутись до Господа.
А чи ж ми ту державу будуємо? А може, ми будуємо язичницьку державу? Як росте органічна істота? Вона виростає із минулого. Якщо у наших дітей є воля і душа наша, то вони мають життя передати своїм внукам. А яка наша органічна істота? Українці. Чи знаємо ми ту істоту свою органічну, із якими ми росли? Це християнство, це і є та ідея, яка заложена в державну структуру нашої батьківщини. І для того, щоб нам піднятися і стати гідними серед усіх людей світу, нам треба опертися на силу минучу, а та сила є наша національна Українська православна церква. Я підкреслюю, Українська православна, яка має свої коріння не в Москві і не в Римі, а тут, у Києві.
Озглянься, Господи, і подивися, чому ти учинив так, щоб у святині в Господній убивано священника й пророка. Лежать на вулицях на землі діти й старі люди. Обличчя їхнє стало чорніше за вугіль, шкіра в них до кісток прилипла, засохла, немов задерев'яніла. Ліпше тим, що від меча полягли, ніж тим, що з голоду загинули, бо ці конали виснажені від нестачі плодів з поля. Своїми ж руками ніжні жінки варили власних дітей, що для них за їжу стали.
Відкривайте, хлопці! Відкривайте ярмо України! Ярмо України відкривайте!
Быстро сюда! Встали сюда! Встали бьем!
Звідки ви, хлопці? Звідки ви? Ти живеш коло баби, живеш коло баби, що ви робите?
За що Господь вирік проти вас усе те велике лихо, і яка ваша провина, і в чому ваш гріх, що його ви вчинили супроти Господа Бога вашого? Горе мені, яка руїна, болюча моя рана! Та я сказав, це лиш недуга, мушу її перетерпіти. Пограбовано намет мій, і порвано все моє мотуззя. Діти мої пішли геть від мене, нема їх більше. Намет мій нікому напинати, мої спони розставляти, бо пастухи стали дурними, Господа не шукали, а через те не мали щастя. Чому відкинув, Боже, нас навіки, палає гнів твій на овець твоєї пастви? Зійди своїми стопами на руїни відвічні. Усе в святині зруйнував ворог, неначе той, що в гущавині сокирою махає, вони й сокирою і молотом на заставки їхні двері забивають. Твоє святилище вони вогнем пустили, землею осквернили житло імені Твого. Сказали в своїм серці, винищимо їх до ноги. Спалили на землі всі Божі місця зборів. Знамен наших не бачимо вже більше. Немає більше пророка, і нема між ними того, хто сказав би, доки так буде. Вони з поганими змішались і навчились, як вони чинити, узяли служити їхнім божищам, що стали для них петлею. Синів своїх і дочок рідних жертвували демонам, і проливали кров невинну, кров синів і дочок рідних, і осквернилася земля від крови, і опоганилася вчинками їхніми і блудними ділами їхніми.
Горе тому, хто несправедливий зиск побирає для дому свого, щоб покласти гніздо своє на висоті і тим із рук злого врятованим бути. Горе тому, хто кров'ю місто будує, хто беззаконням встановлює город. Горе тому, хто свого ближнього напоює з келиху гніву свого і поїть, щоб бачити сором його, а насититься ганьбою більше, ніж славою.